Тож, як цікаво в житті буває, не встиг я собі придбати тестер від Фнірсі. Треба було мені тестування конденсаторів пінцетом для зручності, ну та й опір. Як е, пишуть мені, кажуть, слухай, а чого не покажеш нормально пінцет? Покажи, розкажи, може ще щось показати хочеш. Я собі думаю, а що я хочу показати? Мені ж батарею задарували. Я не знаю, в якому вона стані, кажу, то давайте покажемо щось для тестування батарей. І от сьогодні ми дивимося, ще запаковане, при вас вскриваю коробку, тестер внутрішнього опору батарей. Фнірсі H R M десять, де в нього кришечка. О, наклеїчки, інструкції. Цікаво, що з комплектацією. Коробки якісні, але нам ж коробки не цікаві. Нам цікаво, що йде в комплекті. В комплекті є силові клеми для роблення короткого замика, ой, для перевірки акумуляторів. Типу, як воно розраховано, можна тицнутися в акумулятор, можна до чогось зачепити, в тому числі і за дріт. Тобто, за рахунок радіусу можна зачепитися на досить товстий гвинт. Клеми йдуть з перемичками, тобто оба контакта гальванічно зв'язані. Це дуже добре. Підпружинені. Це є силовий кабель, один і ю ес бі кабель, який вже, напевно, нікому не потрібен, бо він вдома лежить десять-двадцять в кожного. А сам прилад який? О, з дюркою на роз'єм. Це, типу, можна використовувати як чехол зразу. Ну, ми секс з презервативом не любимо, тому то знімаємо. Ні, ну реально, на що цю дюрку вирізати було? Може, хіба тестують вже в зібраному стані? Якісний корпус, пластик. Досить міцно тримається купи. Захисна плівочка. Тут є підставка. Тобто його можна поставити. Internal Resistor Tester. Може, йому ще зробили функцію. А де ю ес бі? Ага, ю ес бі збоку. Може, йому зробили функцію вольтметра ще, напевно. Вішати можна його, як набридне користуватися. І десь би тут він мав включитися. Ну, хатки ми не любимо. Ага, захотів, да. Та, показує напругу і показує опір. На чому ж його протестувати? Давайте візьмемо щось таке, що є під руками. Штекер з фіксацією. Тобто плюс-мінус, напевно, плутати не варто. Не знаю, чи воно має захист. Досить жорсткий шнур.
Я би хотів м'якший, звичайно, то враховуючи, що зараз в майстерні двадцять два двадцять три градуси, то досить жорсткий. Колись я ємність батарей міряв такою приблудою китайською. Це, по суті, кулонометром можна назвати, воно рахує, скільки там є від до заданих напруг і виводить ємність. Опір воно, типу, якби вміє міряти, але воно міряє середню температуру хворих по лікарні з врахуванням моргу і гнійного відділення, тому вимірюванням опору на тамтому я ніколи не користувався. Маємо трохи батарейок акумуляторів. Зараз глянемо. Так, тестер виключити, мені тут не треба зараз його. Зараз подивимося, що воно має вміє. Значить, акумулятор старий як світ. Китайською приблудою я наміряв два роки тому на ньому один сімдесят п'ять ампера. Зручно, незручно. Бачите, не бачите. Це ємність я наміряв, а опір внутрішній в нього показує. Грубо шістдесят міліом. Залишкова напруга нормальна, тобто цей акумулятор відносно живий. Чому опір падає з часом? Заміри проводяться на високій частоті і тому без струму. Це з брендової техніки акумулятор, котрий відпрацював, по-моєму, п'ять років. Відео про нього ще колись буде, я думаю. Глянемо, що покаже він. Цікаво, опір навіть трошки вищий. А якщо десь так більше притиснути, прижати, щоб був добрий контакт, хоча тут струму немає, то, напевно, якість контакту відносна. Трохи гуляють заміри. Цей акумулятор з розборки з старих розборковки комп'ютерних ноутбучних, точніше акумуляторів. От видно точки зварки. Мертві викинулися, живіші залишалися. Ще один такий самий, якби ємність в нього залишкова більша, теж з ноутбука. І покаже він, о, самий крутий. сорок вісім, грубо кажучи, міліом. Який ж, блін, має бути опір нормального акумулятора? Хто мені підкаже? Крона. Крона, котру я якраз відносно недавно витягнув з тестера. Вона вже якби розряджена була, не давала струму. Вона вже має один і сім ома. Напруга є, а внутрішній опір просів. І стара батарейка. Це цешка, тепер ви таких не побачите. Цинко ваше. Колись з дитячих цяцьок. Та що ти, <laughs> блін, двісті ом, а напруга є. Отак і живемо. От вам технології. От чому старі батарейки в плеєрах тягнули, вили, завивали. Ну, крім соньок крайніх. Я би дуже хотів показати таку плоску соньку розміром з касету, але тепер таке не знайдеш. Майже двісті ом, сто дев'яносто ом.
Отакі штуки. Добре, давайте міряти якийсь дорослий акумулятор і глянемо його функціонал. Що в нього по можливостях, по меню? Авто-авто. Очевидно, вверх-вниз, вправо-вліво. Можна задати діапазон. До ста вольт він міряє. Тобто електромобіль якийсь по-дорослому ви не протестуєте. Перше обмеження до ста вольт. Ну, для побуту це більше, ніж достатньо. Рідко коли зустрічаються інвертори вище сорока восьми п'ятдесяти п'яти вольт. Знаю, що є сто дев'яносто шість вольтові, але зустрічав їх один раз в житті всього-навсього. Дальше range. Ага, задати можна опір. До двохсот Ом він міряє. Ну, далі вже навіть не батарейка, логічно. Поки що все лишаємо на авто. Мало би бути ще якесь меню. Як в нього попасти? Включення, виключення, підтверд, напевно, утримувати треба. Та Storing Mode, очевидно, він вміє зберігати показники. Історію має. Voltage Calibration, Resistance Calibration. Це, напевно, значить похибку, щоб мінімізувати. Годинник, яскравість, мова. Української нема, тільки хатки і ангельська. Це нас влаштує. Volume, time, brightness і все. Нічого лишнього, базова <clears throat> конфігурація. Ага, відображення якось так, щоб все зразу на всі гроші. Історія. А що з калібрацією? Ага, треба підключати джерело, очевидно, фіксованої напруги і тоді проводити калібровку. Ми цього робити зараз не будемо. Ей, нічого не збивай мені. Cancel взяти, де є cancel? Отак. Розібратися з менюшкою трошки. Аналогічно, напевно, з... Ні, це він показує, що він собі уявляє, бачить, напевно. І це при відключеному кабелі він собі бачить один і три кілоома. Кабель з фіксацією, напевно, треба замкнути. Ага, і він бачить мінус опір. Оце якраз, напевно, для калібровки. Оце нуль Ом. Замкнуте, ресетнути, і воно буде точно. А воно якось от плаває трошки з часом заміри. Цікаво, чому. Треба буде читати інструкцію, розбиратися. Мене цікавить інше. Ось я вам показував ось такий от прилад для вимірювання. Він був спаленим. І я думав його ремонтувати, але на ньому затерті мікросхеми. А ну глянемо, що всередині того. Може, воно схоже і поможе з ремонтом. Як же воно розбирається? Гвинтів прихованих не бачу. Під наклейками, ножками немає гвинтів. Значить, треба вандалити По корпусу. Так, поки ніхто не бачить, шукаю, де йому вставити, чи їй. Отак, дивіться, дівка ще, ще з плівочками, ми йому починаємо ззаду. Грузинський варіант, чи як там казали. Хитро зробили. Але мене не проведеш. Принаймні, коли я виспаний і в нормальному настрої. О, знімається морда. А під мордою ми маємо гвинти, сверлимо. І з гвинтами придумано дуже класно, бо не треба нічого ламати. Гоба! Акумулятор з тепловідводом. Ну, це не зайве, враховуючи, що реально пристрій, коли має масу в руці, лежить, а не літає по столу, враховуючи ще й жорсткий кабель, то я би ще більше запхав навіть для маси. Підключено товстими дротами конектор. Плата ще на гвинтах, бузер, затертий лазером процесор. Ну, але схемотехніка інакша. Збоку є кнопка, якої ми не бачили. Це її дзюрка, значить, це є ресет. Друга дзюрка біля ю ес бі дупла світлодіоди. І ось тутечки видно світлодіоди, якісь статуси, зарядка, розрядка, капець, все пропало. Дисплей собі відключаємо, щоб його не замацькати. То би на нього захисну плівочку зараз ввалити. О, все мобільно, все розбирається. Ще дві срубки, плата наша. Гоба. І все, і нічого нема. Пару лінійних стабілізаторів живлення, набір кнопок п'ять штук і операційні підсилювачі. Десь тут мусить бути генератор і десь тут мусить бути вимірювальний вузол. Підключення чотирьохдротове, це значить, що використовується система Кельвіна. Кельвін-конектор, коли компенсується втрата на дротах. Струмових ніяких елементів тут немає, відповідно воно міряє тільки на високій частоті без струму. Треба зібрати і попробувати якийсь дорослий акумулятор нею поміряти. Заодно можна буде глянути падіння на бе ем ес-ці. Оп! І все. Навіть корпус не пом'явся. А ти так боялася. Працюєш? Все, тільки мамі не розказуй. Ось у нас є кусок електромобіля. Більш доросла батарея, так, полярність. Скільки лайків готові поставити, щоб я перевірив, чи воно боїться переплюсовки? Поки що не хочу ризикувати з переплюсовками. Плюс, так, але щоб я десь на корпус курча не курутнув. Трохи мені то страшно. Ладно, буду тримати. Значить, плюс сюди, мінус в нас йде на вихід. Гоба, класно, що нічого не іскрить. Що воно міряє? Напругу бачить.
Адекватно. Ну і опір, як на стару батарейку від тролейбуса, теж, в принципі, як на мене, непоганий. Менше десяти міліом. Ще падає. От з тим падінням плавним, то мені не зрозуміло. Давайте порівняємо дві батареї. Отже, маємо одна батарея, половина напруги і опір. Не знаю, скільки часу тримати, щоб перестало падати. Будемо вважати сім-вісім міліом. І тепер другий елемент. Ого, а ні, впав також. Але явно видно, що другий елемент має сильно гірше. От вам і послідовне з'єднання акумуляторів. Більше як в два рази різниця в опорі акумуляторів. Тут шість-сім було в нас міліом, а тут ми маємо аж всі. Тепер десять показує, теж падає. Що ж це, контакти чи що? Не знаю, як це правильно робити поки що. Ну, в будь-якому випадку більше, в два рази більший опір. Добре, тепер фокус БМС-кою попробуємо глянути. Хоча, о, не знаю, включена вона чи ні. Опір акумулятора в нас. Ага, там конденсатори ці є. Може, вони заряджаються, бо в мене навіть маленька іскра навіть було на мінусовому щупі щойно, коли я з половиною кинув на всю. І опір в нас виходить, ну, стабілізуйся. Сумарний шістдесят з чимось. А через БМС-ку, вихід БМС-ки тут. БМС-ка включена, очевидно. сто сорок п'ять, грубо. тридцять п'ять. І що ж, та різниця, це якраз падіння на БМС-ці. Буду з тим розбиратися детальніше, ще є над чим працювати. Ну і потім спробуємо окремо всі комірки пройтися. Хоча блоки заварені, відповідно, тут ви нічого не зробите. Мусимо користуватися як є. Знаємо, що ця комірка має набагато вищий внутрішній опір в два рази, ніж ця. Тобто в парі їх вже використовувати не оптимально. Їх треба половинити і використовувати ще можна окремо. Тоді ще з них на довший час буде толк. Така вона файна цяцька. Думаю, китайці зацікавлять вас ціною. Ну, ви принцип знаєте, пішли в опис за посиланням, подивилися, побакланили, похвалили, сказали, чи користувалися. Вам все одно мені приємно. Штука must have. І ще я собі пригадав, що в мене є подушечка від Asus. Давайте поміряємо, що та подушечка вміє. Як то правильно зробити? Напевно, я собі зараз вишпортаю два дротика і туди тикнуся, бо воно дрібненьке і тими щупами не залізеш. То я собі чищу той конектор від шкарлупи, щоб поміряти, а воно на фоні собі чемно чекає. А я собі думаю, а автовиключення воно має чи ні? А я не знаю. А ви як думаєте? З іншого боку, там акумулятор, то не проблема зарядити. Але думаю, кожен з вас страшно не любить тої ситуації, коли вам терміново треба щось зробити.
Ви берете прилад, а він бац розряджений. Так, ще мінус вишпортати. Ходи сюди. О! Міряємо. Так, плюс. Де воно там є? І мінус. Що ви тут думаєте побачити? Та-да! Резистор! двісті п'ятдесят ом, два і чотири вольти. М'ягенький. Подушечка. Струму він вже, напевно, не дасть. Ану, замикання. Та, з таким внутрішнім опором на струм розраховувати не приходиться. Це вже джерело напруги, а не батарейка. Буває від зберігання довгого, від життя важкого. Ну і поки ви там в описі дивитеся, де то посилання, по якому подивитися, чому воно таке дороге, чи навпаки дешеве, то, користуючись нагодою, попробую заглянути в пінцет Фнірсі. Я його вже показував, розказував, взяв собі в першу чергу, тому що не міг взяти ворожого, який є набагато крутіший по параметрах. Ага, кришечку зняв, вже воно провалюється, треба притримати кнопку. Взяв його для можливості виміру ес ем де компонентів, що мені дуже бракувало. І я взагалі не мав чим міряти індуктивність. І то от взяв, і то от, в принципі, задоволений. Якість щупів хотілося б трохи кращу, але за ті гроші, як то кажуть, питань нема. Отак от по-живому дивимося. Зроблено воно доволі акуратно. Заряду за два чи три місяці то я тільки раз заряджав, і то воно приїхало неповним. Всередині нічого особливого ви не побачите, тут нічого. Оп, розвалюються кнопочки. Нічого зайвого нема, все маленьке, компактне. Батарейка, Type-C, піщалка, процесор, трошки операційних підсилювачів, без них нікуди. І от впаяні в вигляді плати щупи. Геніально для того, щоб здешевити. Єдиний нюанс, мені того часто відкручується, треба або плоскогубцями затягнути, або щось думати. Ну і таке в мене враження, що це не латунь, а цам. І якби хотілося б більшої жорсткості, бо згадував, що от пінцет може йти на бік, і ес ем де елемент вилітає і летить в корпус, а ви потім раком лазите за ним, як за першою жінкою на колінах. Але штука файна, працює добре. Ось магніт ззаді, той, що дозволяє магнітити до чогось. І досить зручно воно в використанні. Коротше, що одне, що друге, що інша техніка від Фнірсі, враховуючи її низьку ціну, має право на існування. А що ви про то думаєте? Пишіть в коментарях.